Це класно. А ви сказали, програма для нас спеціально підготовлена для франківська. А що це означає? Це означає, що ми ніколи таку програму ще не грали, не грали в такому складі, не грали в таких аранжуваннях. Клас, це буде ексклюзивна, ексклюзиві, можна це буде сказати. Це Супер ексклюзивно для франківська. Я знаю, що це не знаю як для вас. Дуже важливо зараз буде для всіх слухачів, тому що багато хто не багато хто дехто спізнюється і дуже хоче, щоб цей виступ тривав більше години. Тоді робота закінчиться по восьмі. Від чого це залежить взагалі? Скільки разів музикант виходить на біс? От з вашого досвіду, він у вас супер величезний. З того ну є програма запланована, там не знаю, 13, 15, 20 пісень. А ви, наприклад, їх відіграли. А від чого далі залежить? Від. На настрою не знаю від, від ситуації? настрою, якщо люди не відпускають, та звичайно, якось так буває під час концерту. Ти починаєш е е грати трошки іншу програму, додавати пісні, прибирати пісні, розмовляти з людьми. Тобто, буває Угу. Ви сьогодні також будете спілкуватися з аудиторією. Це звична е для вас справа, чи це залежить також від це формату, Це звично, але це залежить від того, як піде, чи готові люди спілкуватися, слухати саме. Якісь сенси поза музикою. Подивимось. Угу, клас. Сьогодні о 19 Я просто в 20 закінчу, закінчую, але я підубаю, пізніше, тому що мені неймовірно цікаво. Підійдіть, може встигнете на такі підписи. Декілька це краще ніж нічого. Я завжди кажу. Краще та бути присутнім. Так розкажіть, будь ласка, про культурний десант. Я зайшла на ваш інстаграм. Я була вражена, тому що така сторінка має мати мільйони підписників. Насправді, що багато людей бачили. Це зараз не комплімент, це направду, так. Тому що хочеться, щоб більше людей бачили. Він дуже красиво оформлений, він змістовний і ну я перепрошую. Він інформативний. Я сьогодні почала, коли його дивитися, гортати ваші ваші відео різ. Це як. Ну, з серіалом порівняння буде неправильним, тому що серіали це розважальний контент, але це повноцінні програми, скажімо так. Це Так, У так. нас багато напрямків, багато цікавого контенту. Особливо зараз е, е, триває проект, який називається Фронтова студія вчора, позавчора, вийшла четверта серія, четвертий епізод, і я закликаю всіх дивитися, бо це е, е, цей продукт, якщо можна назвати це продуктом, це є. Е, Стирання того місточка між цивільними та військовими, ми в, в цьому проєкті знімаємо талановитих, знаходимо талановитих військових музикантів, поетів і так далі. І фіксуємо це, фіксуємо це в пісні, фіксуємо це в відео. І скільки вже було у вас таких випусків, записів? Вже вийшло чотири і ще десять буде в цьому сезоні. В цьому готуємо, сезоні? Так, да, ми готуємо наступний сезон. А розкажіть про саму студію. Це чи я правильно зрозуміла, це є бус, да, якому це всередині є, та, це як простовав? невеличкий, в якому ми зробили студію і їздимо по лінії фронту і записуємо хлопців, дівчат. Я, я не знаю аналогів, я не знаю, хто ще Аналогів прийде. немає якщо чесно. А чи ідея ваша ідея? Ви придумали це? Це ідея була Колі Сергій, яка обростала далі ідеями і моїми і команди. І вийшов такий цікавий проект. Це дуже цікавий проект. Люди, я закликаю вас зайти на інстаграм. Найпростіше зайти на ваш інстаграм. Там пише куди перейти далі полінкам. Так? Так, так, так культурний опір, будь ласка, і там є і про цю мобільну студію. Від ідеї реаліза... від ідей до реалізації, напевно, дуже короткий час пройшов, але це повноцінна крута Чуть, студія. Трошки менше, ніж Півроку. В, в яких містах ви вже записувалися? Це різні місця? Це вся лінія фронту. Це Ізюм, це Харківська область, Донецька область, що ще? Запорізька область. Тобто ми. Це Обували, дуже круто. Да. От я того хочу, щоб більше людей це бачили і знали. А достатньо одного інтернету чи треба ще вийти на телебачення для того, щоб більше бачили, і більше про це знали? Тобто, ми зараз чи ви досягли вашої емоції? Так, ні, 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 ще ні. Ми не донесли цей продукт до людей. Тому ми якраз в процесі. Тобто, цей контент він, він дуже кльовий, і цікавий, але е, якби е, заставити не те слово а. Заохотити людей дивитися, ну треба треба трошки часу і, і зусиль, бо це абсолютно новий формат. І коли люди думають, що це щось військове, вони думають, що це мабуть не цікаво. Угу. Там супер цікаво, там ексклюзив не не тільки в самому проєкті, а в тому, що там відбувається всередині. У нас люди грають на, на мінах. На Простих тут бути серйозно та, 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 а да, як та... можна грати на мінах. А от треба подивитись. Це вже є в інстаграмі. У вас звичайно, це є це є. Це вже є в Ютубі і в Ютубі. А в, давайте це... розкажемо людям. Де можна подивитися ще в інстаграмі? Е, в, в так, є є в Ютубі Forces Military», так називається наш канал, на якому виходять всі музикальні продукти, які ми робимо. Uh -huh. тому що ми їх робимо доволі багато. це і гімний бригад різні. Це пісні, які присвяти піхоті, ДШВ, лікарям і, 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 так, далі, і так далі. І плюс там виходить цей проєкт Фронтова студія. Це величезна робота. Як ви встигаєте це все робити? Ніяк не встигаємо. Ми не спимо, не відпочива. А ви знаєте, що це най, така найчесніша відповідь, коли в людей питають, як ти встигаєш, зазвичай так і буває. Тому що, що встигнути тут, десь десь щось завжди просідає. Я вам, більше, я вам більше скажу, як ми встигаємо сьогодні до вас на концерт. Ми виїхали о шостій ранку, і після концерту ми поїдемо назад, і вже там умовно кажучи, о шостій ранку завтра ми будемо. В іншому місті а звідки виїхали, якщо не секрет? З Києва з Києва ви і ви от прямо до нас прямо навіть до води вас, не попили, та... не присіли а, а от, то... от якось так і працюємо. А розкажіть, до ні, я все ж таки. Ми з вами інакше домовилися. Все ж таки, я не хочу нашу бесіду проживати. Я трішки пізніше з дозволу керівництва прочитаю новини. <рес> Вони обов'язково будуть. А де берете цю енергію? що вас тримає на на плаву? От що вас заряджає? Це важко, це фізично важко. Ну, так. Але хочеться, очі у вас світяться. Хочеться пошуткувати. Що не... ви жартуєте, ми любимо жарти. Будь-які. Там є. Енергія звідки береться, ну фу. не знаю, складно сказати. Вона, мені здається, акумулюється в процесі роботи. Знаєте, як, як гібридні машини. Вона коли їде на там, скажімо, на пальному mm -hmm. заряджається батаре... батарея. так Ніби сама себе зарядила. От якось Це круто. якось так відбувається. А тобто, знаєте, поки чому? ти робиш і ти задоволений тим, що виходить, і ти заряджаєш. Я якраз хотіла сказати, напевно, не напевно, точно тому, що ви любите те, що ви тому, що ви робите те, що ви любите, так. і ви живете цим, і тому так, так відбувається. Клас, у вас в цьому проєкті були дівчата, військові скрипальки, я бачила. Так, там був записували цілий оркестр. У нас, якщо чесно, оркестр Збройних сил України в Бусіку, в... Сашко. В Бусіку. В... в бусіку да в бусіку по черзі ми записували оркестр. Було і таке. Але потім ми зрозуміли, ми іноді і виходили з бусика і Записували там в залі, чи чи де їм було зручніше. Угу. В нас були дівчата з прекрасних СБУ. Так само, якщо ми про дівчат зараз розмовляємо, дівчат було доволі, так. І це добре, що ви говорите, тому що існує така думка, хоча вже цей міф розвіється, що на війні дуже мало дівчат, насправді їх достатньо. є наша захисниця. Так, дівчат дуже багато, їх тисячі, навіть не сотні, не десятки, їх тисячі в нас. І вони на рівні з хлопцями, правда? Часто дуже, ну. Жаліються? Ні, я не чув. Не чув від дівчат, навіть скоріш від хлопців відчуть. Я кажу, що це такі. Ну, люди так думають, так говорять. Розкажіть ще, будь ласка, про ваш більше про культурний опір, про фонди, про збори, які відбуваються. Що так, зараз по... актуальне для вас? От от зараз, що ми зробили, останнє, ми зараз закупили рації для хлопців, і ми відправили багато вегетаріанської їжі для веганів фронті, як опікуюсь. Групою веганів вегетаріанців на фронті з, з самого початку в принципі культурний опер – мій фонд, який я зробив в березні 22-го року. Угу, uh, і та істик давніше. Так, і з тих пір ми без зупину працюємо. Я не можу сказати, що це великі масштаби, як там зпритули, да але це дуже адресна допомога така конкретна. А я думаю, що це не має величезного значення такого прям глобального чи там великий фон, чи маленький, Головне, що він є, і що ви адресно справді допомагаєте да, да. людям. Ви опікуєтеся веганами, тому що ви також веган? Я вегетаріанець. давно 22 роки скоро буде давно. <реш> А пам'ятаєте, що вас призвело до того, що ви відмовилися а, від, від, від м'яса? Це, це це сукупність факторів, просто яка склалася в моменті я вийшов. А те, а таке питання вже, вже не про війну про про це. А ви засуджуєте своїй дівчині? Я намагаюсь не засуджувати нікого в принципі, бо кожна людина вільна робити те, що вона хоче, допоки це не стосується іншої людини. Це правда. Доки вона не нав'язує якісь свої смаки, так, маєте на так, увазі так, там так, і цим так. не впливає на іншу прекрасно. Як пишеться музика зараз під час війни? Ви займаєтеся безліччю справ насправді? Я розумію, що часу не так багато, але це ж те, що народжується не в певний проміжок часу. Правда, воно mm -hmm. просто існує. І я думаю, що пишеться, пишеться інакше, пишеться менше більше. Як вам зараз пишеться? Знаєте, пишеться менше, писалося менше. Я за за час великої війни написав небагато там, мабуть, пісень 5 за за майже 3 роки. От. Але, на щастя, в мене було вже написано багато пісень, які я зараз. Можете готую. в роботу дати, так? Та? Угу. Так, Я я зараз готую доволі багато синглів, на виходи декілька фітів. І, Із тих шести пісень тільки дві були написані от саме зараз, а чотири були написані раніше. Угу, Класно. Як саме ви змінилися під час війни? Це таке питання дуже глобальне, але я скажу, чому я його задаю? Коли я питала себе, ну? Я зрозуміла, коли почалася війна, я зрозуміла, що я насправді е, взагалі не смілива людина, mm -hmm. що мені страшно. Ось, і це мені було дуже дивно про себе дізнатися. Я зрозуміла, що е, я не смілива людина м, щось робити, таке суп. Ну от як дівчата захисниці пішли наприклад, воювати в цьому плані, але достатньо, напевно, сміливо, щоб залишитися тут і робити те, що я тут можу, і mm -hmm. мене це якось е, заспокоїло вчора. отут тут сидів е, поруч з вами е, е, гуртом вниз, і вони сказали, що за час війни вони зрозуміли, що е, треба поспішити жити, посп... встигнути все зробити, що ти собі запланував, тобто не відкладати. Uh -huh. От кожна людина якось по-різному для себе це ця... якось себе по різному і сприйняла, і щось в собі змінилося. Хтось впав в депресію, це нормально. Хтось навпаки дуже активізувався, не може зупинитися, хтось перестав відпочивати, тому що він боїться розслабитися. Що у вас відбулося? Uh -huh. Я думаю, що в принципі змінилось багато, але більше якось підсилилось те що, те, те, що було. Я можу сказати, що змінилося конкретно. Я став спілкуватися з більшою кількістю людей і став більш відкритим до цього спілкування. Бо раніше там, наприклад, хтось там пропонує проект якийсь і. Я робив е, такий аналіз швидкий, і там, наприклад, казав, ні, я мені не цікаво. Uh -huh. е, то зараз, скоріш за все, я скажу так, і можу відмовитись в процесі, коли зрозумію, але точно скажу так. Uh -huh. е, і по досвіду скажу, що дуже багато було зроблено проектів саме із-за цього, і із за цього нового нової якості, що ти просто не... Зразу не обрізаєш, а просто йдеш ідеш трошки далі. пробуєш. Так. Ну угу. це класна якість. Це крім відкритості, ще і ризик такий своєрідний, і так. ризикуємо часто. Ми не так грошима, як часом своїм. Угу. Ось, і це важливо. А знайомих побільшало? Звичайно, знайомих побільшало, особливо серед серед військових, тому що ми дуже часто останнім останнім часом не так часто, а так взагалі знову ж таки, там з. З березня, з кінця березня 22-го, коли ми почали займатися культурним десантом, ми їздимо без зупинок по всіх напрямках. І це завжди нові люди, і ці люди залишаються в твоєму житті. Слава Богу, залишаються. Клас, що для вас зараз на найпершому місці? Можливо, це якийсь проект, можливо, це щось взагалі особисте. Можливо, ви мрієте про відпочинок, так собі десь там знаєте. Задньою думкою потаємною слухайте. Я привіз сім'ю за я. Я вивіз сім'ю в знову ж таки в березні, 22-го за кордон, і зараз я їх привіз назад сюди. От і тому для мене номер один це. Це якби моя сім'я, і е, щоб з ними все було нормально, щоб вони е, нічого не боялися, що тут відбувається. І... Я вам вдячна за цю щирість, тому що ви зазвичай в інтерв'ю не говорили. Ну, в таких хоч письмових якихось ви про сім'ю не говорили. Це дуже, ну це дуже тепло, це дуже так важливо. І, і ну це пріоритет. Хай все обов'язково буде добре. Я вам дуже добре. дякую за цю зустріч і за наше таке швидке інтерв'ю. І запрошую всіх наших слухачів, хто зараз і, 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 і глядачів в тому числі. Сьогодні, о в палац Потоцьких на акустичний концерт, обов'язково приходьте. Мені самому Джіверова. цікаво, як то буде, як я б сам подивився. Саша, постарайтеся, щоб це було довше години. Будь ласка, я дуже хочу стигнути Обіцяю. До, до вас підбігти. Я вам дуже дякую за дякую. це інтерв'ю і до нових зустрічей, Будемо чекати вас тоді західного колісу. Обов'язково дякую вам.